Якщо ви створюєте крафтову продукцію, сир, вино, мед, косметику, вироби ручної роботи та інноваційні продукти, саме час заявити про себе. Долучайтесь до каталогу крафтового бізнесу Одеської області. Так ваш бренд з'явиться в каталозі, який стане вітриною крафтового потенціалу Одещини для партнерів та інвесторів. Ви отримаєте нові можливості для співпраці, участі в грантах, тренінгах та промоакціях. Це шанс стати частиною великої спільноти підприємців, які зберігають і розвивають автентичність нашого регіону. Тож може взяти участь малі підприємства, фермерські господарства, ФОПи, майстерні, кооперативи, виробники харчової продукції, вино, джеми, пиво, м'ясні делікатеси, майстри хендмейд, кераміка, прикраси, свічки, косметика. Як долучитися? Заповніть коротку анкету за посиланням, розкажіть про ваш бізнес, продукцію та потреби, додайте фото ваших виробів для презентації в каталозі. Дедлайн до вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року. Остаточний список учасників каталогу формує організатор, тому важливо надати повну та достовірну інформацію. Ініціатива реалізується Департаментом економіки Одеської обласної державної адміністрації та Агенцією регіонального розвитку Одеської області в межах проєкту міжнародної технічної допомоги ЮКОРД, який впроваджується за підтримки Швейцарії. Розкажіть свою історію, поділіться унікальним продуктом, покажіть, що робить Одещину неповторною. Станьте частиною крафтової спільноти регіону. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.